І все ж нині це чоловічий світ. В Україні лише нещодавно скасували заборону для жінок займатися понад 400 професій. Жінкам не можна було бути водолазами, сажотрусами, підривниками, трактористами, різниками, ще багато ким. Причому в багатьох країнах світу такі норми діють досі. І водночас немає жодної професії, забороненої для чоловіків.
Ну, жінкам теж потрібна увага чоловіча, і тут вони теж її отримують.
Іван сором'язливо посміхається, але секрет його успіху саме у цьому.
Вони приходять там на манікюр, і тут такий міцний чоловік виходить до них: давайте руку, давайте я вам щось зроблю.
Перехід на жіночу територію у професійній сфері не стався в одну мить. Попередня робота, наприклад, була керівник відділу із продажу сантехніки. Але давнє дитяче захоплення не давало спокою у дорослому житті.
В дитинстві ходив до художньої школи, та якраз пішла мода на робити нарощення нігтів та малювати. Я теж подумав, що це дуже, дуже буде модна тенденція, і я зможу себе, ну, проявити, тобто свої малюнки і, ну, заробляти гроші на той момент так.
Створювати малюнки на нігтях стало для Івана викликом, адже це робота ювелірна. Ось так змагання із самим собою на слабо захопило настільки, що богатир прописався у салонах краси. Цікаво, що сам Іван свою нинішню професію не вважає жіночою.
Вона традиційна жіноча, ну, там близько 50 років. Раніше це була виключно мужська професія, тобто цирюльний, це були як, чоловіки. Я не почувався себе, тобто, дискомфортно, бо я вважав насамперед, що це чоловіча робота, це догляд за жінками і за чоловіками.
Утім, переважна більшість клієнтів цього кремезного майстра нігтьового сервісу – жінки. Щоб потрапити до Івана, записуються за місяць. Попри це, конкуренція з колегами протилежної статі зашкалює.
Ну, звичайно, є. Звичайно, є, бо насамперед клієнти, для них це більш незвично, що я роблю.
Ми влаштували невеличкий батл між Іваном та його колегою Ольгою, щоб остаточно визначити, хто ж кращий професіонал у манікюрі – чоловік чи жінка. Змагання засвідчили однаковий рівень майстерності.
Підкинете? Поїхали. Обережно, білявка за кермом. Хоча насправді цей анекдот з кожним роком стає все менш актуальним. За статистикою, жінки потрапляють в аварію значно рідше, ніж чоловіки. Ви скажете, це тому, що їх за кермом менше? Так уже ні.
Британська страхова компанія нещодавно провела експеримент, покликаний підтвердити або спростувати міф про жінок поганих водіїв. По 25 представників кожної статі сідали за кермо, а незалежні спостерігачі ставили їм оцінки. В результаті перемогли жінки. Лише одна з них дозволила собі наблизитися на небезпечну відстань до авто попереду, тоді як серед чоловіків таких було шестеро. Крім того, жінки менше користувалися мобільним телефоном, більше уваги приділяли моніторингу сліпих зон, частіше дотримувалися швидкісного режиму і поводилися чемно з іншими учасниками руху. Попри це, жінка-професійний водій досі рідкість на українських дорогах. Стереотипи діють навіть на них самих.
Просто інколи спостерігаєш картину на дорозі і розумієш, от халепа, дійсно, от блондинка. Потім раз, скло опускається, а там навіть не білявка, там чоловік.
Блондинка Ольга за кермом 10 років. Їздить, як вона каже, зовсім не по-жіночому.
Я агресивно кермую. Ну як, порівняно агресивно. Жінки рідко так їздять.
Ольга досі єдина жінка-водій у великій компанії. Стереотипи ламає не словами, а справами.
Усі знають фразу «жінка за кермом все одно, що мавпа з гранатою».
Вот, но когда она
Та коли починаєш не те, щоб доводити, але є такі ситуації, коли ти дійсно добре їдеш, за тобою там хтось навіть женеться, наприклад.
погонится, например,
А коли вже помічає, хто за кермом, німа сцена, тобто щелепа на підлозі і таке інше.
А за дискримінацію на дорозі може й провчити.
Мене це ображає, але я можу відповісти. Притиснути у відповідь.
У цілому ж Ольга за справедливе ставлення до жінок за кермом.
Найконсервативніша країна світу розкріпачує жінок. У Саудівській Аравії їм тепер можна ходити в кіно, в спортзал, на футбол, працювати в 16 ресторанах та водити авто. Утім, щоби сісти за кермо або, наприклад, отримати паспорт, все ще необхідно пред'явити дозвіл чоловіка-опікуна.
Горіла автівка палала. Мешканка Саудівської Аравії виклала у мережу відео своєї машини, яку підпалили сусіди.
Вони підпалили мою машину.
Сальма Аш-Шаріф встигла покататися на новенькій автівці менше 2 тижнів. Гадала, нарешті здійснила свою давню мрію і тепер зможе допомагати літнім батькам. Вчинила проти волі Аллаха, вирішили чоловіки-сусіди, і підпалили. Поліція затримала двох підозрюваних, а міська влада Мекки подарувала постраждалій нову машину. Адже компенсації за згоріло не вистачило навіть на те, щоб покрити кредит.
Джульєта, Дездемона, Офелія, Леді Макбет – усі ці нам добре знайомі ролі в театрі Шекспіра виконували чоловіки. Драматург усіх часів і народів, власне, і прописував жіночі образи під травесті. Тому шекспірівські героїні сміливі, бешкетні, не слухаються батьків, часто вплутуються в авантюри та багато мандрують.
Авантюрою не інакше можна назвати участь красуні з Шимкента у конкурсі краси «Міс Віртуал Казахстан 2018». Яскрава і загадкова Аріна Алієва дійшла до фіналу, випередивши 4 тисячі інших претенденток на корону королеви краси. І тут сенсаційне самовикриття. Виявляється, Аріна – це Ілай, 22-річний хлопець-модель. Зізнався, кілька місяців морочив усю країну своїми фото в жіночому образі не просто так. Своїм вчинком хотів продемонструвати: у моді нині штучна однотипна краса, а варто цінувати природну жіночу вроду і внутрішнє її наповнення.
У опері жіночі партії теж виконували лише чоловіки. Щоб голос був тонший, їх кастрували. Так, знаменитий італійський співак 18 століття Фарінеллі був кастратом. Він дебютував в Римі, співав у Відні, Венеції, Неаполі, Мілані, Лондоні та Парижі. Згодом став улюбленцем при іспанському дворі, залишив сцену і отримав посаду міністра.
Зірковий співак був одним із багатьох, кого у ті часи кастрували для збереження високого голосу. Щороку в Італії 4 тисячі хлопчиків, яким виповнилося 8, викупляли у бідних сімей і позбавляли статевих залоз. Після такої операції їхній організм не виробляв гормон тестостерон, тож голос залишався дитячим, не ламався. Ці хлопці переважно співали у церковних хорах, адже у ті часи жінкам туди було зась.
А який хор без високих, чистих голосів? Найталановитіші кастрати ставали оперними співаками. Та лише одиниці досягали слави і ставали зірками свого часу на кшталт Фарінеллі. Практику кастрації заради збереження високого голосу заборонили лише 1870 року.
Схід – справа тонка і для нас, європейців, часто дуже дивно. От скажімо, чи може чоловік бути гейшою? Вважаєте, ні? Помиляєтесь. Нагадаю, гейша – це японська танцівниця і співачка, яка розважає клієнтів чайних будиночків. Насправді ж до 18 століття гейшами були винятково чоловіки, актори театру кабукі. І лише потім цю професію забрали жінки. В наші часи гейша чоловічої статі – справжній раритет на вагу золота. Арігато.
Товстелезний шар пудри, яскраві червоні губи і неймовірної краси кімоно. Ейтаро – гейша чоловік. Елегантність, м'яка посмішка та чарівність зробили його надзвичайно затребуваним як у Японії, так і за її межами. В його історії успіху знайшлося місце і сльозам, і навіть привидам. Ейтаро народився у родині гейш. Покійні бабуся та мама були дуже відомі. Коли хлопцю виповнилося 10, мати почала навчати його ремесла гейші, танців та співу. Незважаючи на успіхи, Ейтаро чув чимало критики через те, що займався нечоловічою справою.
Нині я єдиний чоловік гейша в Японії. Утім, раніше чоловіків гейш було багато. Найскладніше для мене – ідеально виконувати жіночу роботу.
Якщо на піку розквіту культури гейш їхня чисельність сягала 80 тисяч, то тепер їх у країні вранішнього сонця заледве тисяча. Нині гейшу можна зустріти лише у дорогих кварталах великих міст та на курортах. Ейтаро працює у розкішному кварталі Токіо – Гінзо.
Гейші не обов'язково зникнуть, але ця культура стає біднішою. Ми маємо працювати якнайкраще, щоб забезпечити клієнтам відмінний сервіс. Тільки таким чином люди цінуватимуть цю культуру.
Окія, будинок гейш, яким керують Ейтаро та його сестра Майка, однозначно мають своїх поціновувачів. Окрім самого Ейтаро, тут працює 6 жінок. Утім, надзвичайну популярність закладу забезпечує все-таки екзотична складова – чоловік гейша.